Я усіх дітей гукаю і до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час починати. Зараз у нас заняття з мовлення. У лісі всміхається кожна сосна, нарешті відлига, нарешті весна. І проліски сині дзвенять під ногами. Покличте, малята, сонечко з нами. Діти, яка зараз пора року? Так, весна. А чи знаєте ви, малята, закличку? Давайте її заспіваємо разом.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Ось і з'явилося сонечко, воно запрошує нас до весняного лісу. Давайте пограємо в гру «Поміркуй і скажи». Сонечко яке, малята? Тепле, яскраве, миле, жовте. Весна яка? Зелена, ласкава, тепла, лагідна. А трава яка? Зелена, м'яка, ніжна, соковита. Проліски які? Блакитні, маленькі, гарні, милі. Ліс навесні дуже співучий, все прокидається, оживає. У весняному лісі своїм співом нас зустрічає зозуля. Давайте прослухаємо. Діти, як називається ця пташка? Зозуля. Яка її пісенька? Ку-ку. Де живе зозуля? В лісі. Отже, вона яка птаха? Лісова. Відпочила зозуля і полетіла, а ми йдемо з вами далі. І знову чуємо спів пташки. Це своїм співом весну зустрічає синичка. Ось послухайте її. Яка пісенька синички? Цінь, цінь. Чому синичка така весела? Бо прийшла весна. Синичка полетіла по справах, а ми рухаємося далі. Поки ми йдемо по лісу, давайте вивчимо чистомовку. На, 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 настала весна. Ок, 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 розтанув сніжок. Ось ми й дійшли з вами до галявини, але квіти чомусь такі сумні, опустили голівки. Що ж їм потрібно? Так, водичка. А де ж нам взяти водичку?
Давайте попросимо дощика, щоб він полив квіти закличкою. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, у глинянім горщику, іди, іди, дощику. Ось який дощик полив. Як зраділи квіти, галявина стала дуже красива, як багато кольорів. Давайте поглянемо, які тут є весняні квіти. Пролісок, підсніжник, барвінок, крокус. А що можна сказати про квіти? Які вони? Так, яскраві, ніжні, пахучі, гарні. Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не встрічавсь із ними ти? Так, це три місяці весни. Які? Березень, квітень, травень. Малята, чи сподобалось вам у лісі? Кого у лісі зустріли? А які квіти вас милували? Вмійте ж природу любити, кожній стеблині радіти. В полі, у лісі, над яром цвіту не вирви задаром. Час вирушати додому. Один, два, три, додому поверни.